Ви знаєте, що дуже важкий маркетинг у ніші барбершопів. Ми е, колись вели два барбершопи по рекламі, потім ми просто сказали, що не будемо брати барбершопи, бо це дуже важко. Ну реально. Ну як тобі рекламою заманити людину в свій барбершоп, якщо вона вже стрижеться у іншої людини там рік е, в барбершопі біля дому, там де їй зручно, як в рекламі сказати "приходи до нас", так щоб це спрацювало. Ну це дорожче, ніж там три стрижки, наприклад, заманити людину. Але, але я зараз поділюся з вами кейсом крутого барбершопа, який, ну, це не реклама, мені просто захотілося поділитися, бо вони мене переманили з барбершопа, який біля дому. Він тупо, я виходжу з дому, одразу барбершоп. Зараз я їду, паркуюся, ну тут є парковка, але переманили. Дивіться як. Так ось, як заманили мене. По-перше, це барбершоп, який пише першим. <laughs> Пише другий, пише третій раз. Ну я вже записався, заїхав, записав мої номера машини та пустили на паркінг. Це дуже круто. Далі, подаруночок. Ну це таке, це на подарунки я не куплюся. Знаєте, на що я куплюся? Дивіться далі. Стараюсь бути.